Зовсім близько від Прилук розташувалося приміське село Сухополова. Село має древню історію і згадується як поселення в історичних джерелах, датованих тисяча шістсот двадцять дев'ятим роком. Назва села походить від назви річки Полова, притока Удаю, яка протікає через село Полову, а ще менше русло Половенька, яке відійшло від річки Полова, на березі якого і виросло поселення. Згодом це маленьке русло стало висихати, тому і назва «Сухо висихати», Полова, Половенька. Старожили і тепер називають село Половенька. Село Половенька в качестві присельця входило до складу вотчинських земель Густинського монастиря. По ревізії тисяча сімсот тридцять дев'ятого року в селі налічувалось чотири двори і шинок, у якому торгували горілкою монахи. Місце, де розміщувався шинок, відоме. Це нинішній центр села, там, де зараз автозупинка. Навіть зараз видно, де раніше були винні погреби. У тисяча сімсот сорок другому році селом володів син полковника Горленка. Населення в цього поміщика терпіло муки гірше, ніж за панів ляцьких. Так описував цього поміщика Лазаревський в історії Прилуцького полку. Трохи згодом в селі поселились поміщики Макаренко та Каневський. Був у селі і маєток двох баринь Соломащих. Мали пані дванадцять гектарів землі, але не змогли повести господарство і тому свої землі заклали під гроші багатому господарю села Полової Штонді. А коли гроші закінчилися, тобто вся земля була викуплена, то Штонда залишив два з половиною гектара бариням і дав пораду віддати рештки своєї землі бідному хлопцю Максиму Щербині, щоб він доглянув і землю, і саму пані. Максим Щербина піклувався про неї до самої смерті. Так, як землі у Сухополовій піщані, неродючі, то дуже часто люди йшли на заробітки в місто Прилуки, на кустарні фабрики.
Дівчата зазвичай йшли у няньки, а літом у служення до попа Дуброви чи до панів. В давні часи в Сухополовій був водяний млин. До наших часів млин не зберігся, але нам відоме місце знаходження млина на околиці села. З тих часів залишилися деякі сліди, насип. Пізніше побудували два чи три вітрові млини. Коли зробили дорогу до міста Прилук, посадили сосновий ліс. Стало затишно, вітрові не було де розвернутися. Вітряки не могли працювати. На околицях села знайдено поселення доби бронзи. В давні часи школи в Сухополовій не було. Діти навчалися в церковно-приходській школі, яка знаходилась на межі Прилук і Сухополової. Нині це Сорочинська церква. Центр села в давнину називався Угол. Біля шинку, тепер це місце називають біля Парфенчука. На цьому углі побудувався багатий Шинкаренко на прізвисько Парфенчук. Нині в цьому будинку сільська бібліотека. Кутки в селі називаються в основному від прізвищ і прізвиськ багатих жителів – Парфенчуків, Чорномазів, Макаренщина. Поряд поле Бабина Долина, Горленкове поле, Криниця Горленка, Штондин ліс, ліс Бояровщина. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року село докорінно почало відроджуватись, бо поруч з селом забив перший фонтан нафти. У оселях з'явилась електрика, будуються магазини. Великий внесок у розвиток села вніс тодішній голова колгоспу Бурячик. Дбав він і про житло колгоспників, були збудовані двоповерхові будинки, і про соціальне, побутові приміщення. У селі була збудована нова середня школа, нині це велике заможне село. Населення в основному молодь. Не дивлячись на економічну скруту, в селі працює своя пекарня, цех по переробці м'яса та багато інших підприємств. Село не збирається помирати. І надія на те, що цього не станеться, сельчан є.